Українська народна казка про Кощія Безсмертного, Івана-Царевича та Булата-Молодця. Були собі в одній країні цар з царицею, і мали вони єдиного сина, Івана-Царевича. От як підріс Іван-Царевич та став справжнім богатирем, надумав він поїхати мандрувати, світу побачити та гарної нареченої собі пошукати. Попрощався з батьком і матір'ю, сів на доброго богатирського коня і поїхав. Їхав, їхав та заїхав у чужодальню сторону до якогось чужоземного міста. Коли це бачить, ведуть з того міста чоловіка, у кайдани закутого, ще й батогами б'ють. Під'їхав Іван-Царевич і питається: «Що це за чоловік? Куди ви його ведете і за що б'єте?» А люди відповідають: «Це в нас такий закон. Хто цареві податки не сплачує, того батогами бити потрібно та у в'язницю вкинути, поки хтось за нього викупу не сплатить». Іван-Царевич питає: «А який же викуп?» «Десять тисяч карбованців». Іван-Царевич пожалів того чоловіка та й каже: «Зніміть з нього кайдани і відпустіть на волю, я за нього викуп сплачу». Витяг гроші, заплатив і поїхав собі далі. А той чоловік, як тільки зняли з нього кайдани і відпустили на волю, побіг услід за Іваном Царевичем та й гукає: «Іване Царевичу, візьми мене з собою. За те, що ти мене визволив, я тобі в пригоді стану». Іван-Царевич питає: «А як же тебе звуть?» «Булат Молодець». От Іван-Царевич і погодився його з собою взяти. Купив Булатові коня, сіли вони та й поїхали. Дізнався Булат Молодець, що Іван-Царевич собі наречену шукає, і каже: «Є тут у сусідньому царстві одна царівна, з усіх красунь найкраща. Замкнула її зла мачуха у високу башту на сім замків, і ніхто її визволити не може. Ото була б для тебе найкраща наречена». Як почув Іван-Царевич про таку красу, та й закортіло йому її визволити і за себе взяти. Та тільки як до башти із сімома замками підступитись. Та Булат Молодець усяке зілля знав. Пішов він у дрімучий ліс, знайшов там чудодійну розрив траву та, та, що всі замки відмикає. Приїхали вони з Іваном Царевичем до високої башти, всі замки відімкнули і вивели з башти царівну красуню, з усіх красунь найкращу.
Посадив Іван-Царевич її на коня позаду себе, і поскакали вони чимдуж геть з цієї країни. Їхали, їхали цілий день до вечора. А як стало сутеніти, зупинилися в лісі на ночівлю. Булат молодець і говорить: «Я ляжу відпочину до півночі, а з півночі ти відпочиватимеш, а я стерегтиму». Ще північ не прийшла, як Іван-Царевич розбудив Булата молодця. Булат молодець схопився та й питає: «Що таке?» «Немає моєї нареченої», каже Іван-Царевич, а сам плаче гіркими сльозами. Я задрімав трохи, а її й не стало. Придивився Булат молодець до слідів на рясній траві навколо та й каже: «То Кощій Безсмертний твою наречену вкрав. Їдьмо його шукати». Сіли на коней і поїхали. Їхали вони, їхали, коли це дивляться, пасеться сила селенна худоби. Булат молодець придивився до худоби, до пастухів і каже: «Це худоба Кощія Безсмертного». От Іван-Царевич і Булат молодець повбивали Кощеєвих пастухів, а самі одяглися в їхній одежі і погнали худобу до Кощієвого двору. Тільки пригнали, вискочила служниця, вибрала з отари білу козу і почала доїти у золоту дійницю. Булат молодець і питає: «Для кого це ти доїш молоко у золоту дійницю?» «Та понесу царівні умиватись», каже служниця. Тут Булат молодець наказав Іванові Царевичу зняти з руки перстень, що йому царівна подарувала, та вкинути його в молоко. Принесла служниця молоко до царівни, а та почала вмиватися і побачила перстень. «Звідки він тут?» – питає. «Та то, мабуть, пастухи вкинули», – відповіла служниця. «Біжи швидше та поклич їх сюди». Привела служниця пастухів, глянула на них царівна і пізнала Івана-Царевича і Булата молодця. «Тікаймо з нами», – кажуть вони. А вона їм: «Від Кощія Безсмертного не втечеш. Наздожене нас та й повбиває всіх. А де ж він зараз?» «Десь полетів по світу». Булат молодець каже їй: «Як він прилетить, випитай у нього гарненько, де його смерть». Царівна так і зробила. Як прилетів Кощій Безсмертний, стала вона його випитувати. «Який ти сильний? Нікого й нічого не боїшся. А чи є в тебе смерть?» Кощій і відповідає: Ніхто ще в світі мою смерть не знаходив і не знайде, ніхто мене не вб'є. А смерть моя на морі, на океані, на острові Діяні. На тім острові є дуб, а під дубом сундук, а в тім сундуку заєць, а в зайцеві качка, а в качці яйце, а в тому яйці моя смерть. Ось царівна і переказала Івану-Царевичу та Булату Молодцю, де Кощієва смерть. Сіли вони на добрих коней і поїхали ту смерть шукати. Їхали, їхали не день, не два, заїхали у зовсім пустинний край. Не стало же в них харчів, а їсти хочеться. Дивляться, біжить собака. Булат молодець і каже: «Уб'ю я хоч оцю собаку, та й з'їмо її». А собака людським голосом відповідає: «Не вбивай мене, добрий чоловіче, я вам у пригоді стану». Їдуть далі. А на дереві сидить орлиця. Булат молодець каже: «Уб'ю я цю орлицю, та й з'їмо її». А орлиця відповідає: «Не вбивай мене, добрий молодче, я вам у пригоді стану». Поїхали вони далі. Доїхали до синього моря, до самого берега. Коли це бачать, лізе по березі рак. Булат молодець і каже: «З'їмо цього рака». А рак відповідає: «Не їжте мене, добрі молодці, я ще вам у великій пригоді стану». Відпустили вони й рака. Дивляться, пливуть по морю рибалки. Булат молодець почав гукати: «Відвезіть нас до острова Діяна». Рибалки не відмовились, взяли їх обох і перевезли. Ідуть Іван-Царевич і Булат молодець по острову і бачать, стоїть серед острова великий дуб. Підступившись до дуба, Булат молодець ухопився та й вирвав дуба з коренем. Глянули, а внизу сундук. Дістав той сундук Булат молодець, зірвав віко, а з сундука вискочив заєць і побіг. Коли це де не взялась собака, та сама, що вони її не вбили, погналась та собака за зайцем, наздогнала в одну мить і принесла в зубах. Булат молодець схопив зайця, розірвав його надвоє, а з зайця вилетіла качка і полетіла в небо. Коли це де не взялась орлиця, кинулась за качкою і принесла її в дзьобі. Булат молодець схопив качку, розірвав надвоє, а з качки випало яйце і покотилось просто в море. Зажурились Іван-Царевич і Булат молодець, як їм з моря яйце дістати?
Аж тут лізе з моря рак і котить яйце перед себе. Схопив Булат молодець те яйце, поклав у кишеню, і стали вони рибалок гукати, щоб привезли їх назад до берега. Ті й перевезли. Посідали вони знову на коней і поскакали до Кощієвої хати. Заходять сміливо просто до хати і кажуть Кощієві: То ти нахвалявся, що ніхто твоєї смерті не знайде. Та тільки цок тим яйцем Кощієві по лоби, він в ту ж мить перекинувся і вмер. Забрали вони царівну і поїхали швидше додому. Їхали, їхали, приїхали нарешті, цар з царицею їх зустріли, сина з нареченою привітали, а незабаром і весілля відгуляли. Всі раділи, гуляли, мед пиво кружляли. І я там сидів, мед пиво пив, по вусах текло, а в рот не попало.